Отже, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог приїде до Києва, Анна Львова, Польське радіо для України, найважливіші новини. Вітаю. Отож, до Києва двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня має прибути спеціальний представник президента США з питань України генерал Кіт Келлог. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерела. Програма візиту передбачає зустрічі із українським керівництвом та участь у молитовному сніданку. Раніше інформацію про підготовку поїздки підтвердили також журналісти е, інші. Нагадуємо, що у понеділок президент України Володимир Зеленський був із візитом у Вашингтоні. Там він зустрівся із президентом Сполучених Штатів Америки, з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Напередодні цієї події Зеленський мав окрему розмову із генералом Келлогом. Вони обговорили ситуацію на фронті, спільні дипломатичні можливості України, Європи та Сполучених Штатів Америки. Президент підкреслив, що Росію можна примусити до миру лише завдяки силі, і що Трамп таку силу серед іншого має. Окремо Зеленський наголосив, що Сполучені Штати Америки нібито готові стати частиною безпекових гарантій для України. Перемовини про їхнє наповнення тривають кожного дня, а візит Келлога до Києва відбувається на тлі цих перемовин і може стати ще одним таким кроком у зміцненні співпраці України із Сполученими Штатами Америки. Що ви думаєте про цю зустріч? Чого сподіватися? Напишіть у коментарях.